Всім доброго дня, мої хороші! Сьогодні приготуємо сальце по-домашньому. Як кажуть, без Ге Ме О. Таке сальце я дуже полюбляю з чорним хлібом та й ще й з гірчичкою. Ммм, яка смакота! Готуємо. Спочатку приготуємо маринад. В півтора літра води додаємо дві столових ложки солі, лавровий лист і столову ложку італійських трав. Доводимо до кипіння і охолоджуємо. один кілограм сала викладаємо охолоджений маринад і залишаємо його на ніч. Ніч пройшла, виймаємо його. І треба нам обсушити. Роблю це паперовими рушничками. Далі в чесничок додаю чайну ложечку чорного перця і чайну ложку приправ до сала. І гарненько змащую його. На дека викладаю бумагу для випічки і нитки, якими будемо зв'язувати наше сало. З'єднуємо його, як показано на відео, і гарненько зв'язуємо. Звертаємо в бумагу, а потім в фольгу. Ставимо в духовочку на годину сто вісімдесят градусів. Годинка пройшла, виймаємо і розвертаємо. Аромат стоїть неймовірний. Ось так воно поки що виглядає. Далі беремо столову ложку меду, до нього додаємо чайну ложку солодкої паприки і трішечки жиру, який утворився. Гарненько все змішуємо і змащуємо одну сторону. Ставимо в духовочку на п'ять хвилин. Далі перевертаємо і змащуємо другу сторону. І теж ставимо на п'ять хвилин в духовочку. Сальце наше приготувалося, подивіться, як воно гарно виглядає. Звертаємо його в плівку і охолоджуємо.
Зараз я, дівчата, хочу зняти плівку і показати, як воно виглядає. Мені і моїй родині дуже подобається. Спробуйте і ви. Всім смачного!